Відповідаю на питання про самий страшний удар для Тесли. Дивіться, коли ви купляєте автівку на аукціоні, або ми купуємо, ми бачимо тільки е, автівку з пошкодженнями, коли все закрито. У нас бампер закриває лонжерони, задня кришка багажника в нас може повести крила і так далі. І тут є розуміння, повезе або не повезе. Але є варіанти, я зараз вам все покажу, коли людям везе, а є варіанти, коли ми привозили Теслу і нам не повезло, тому що був задній удар. На аукціоні, в принципі, була просто зам'ята кришка багажника і все. Але удар був такий, що в нас литі лонжерони, я вам покажу нюанси зараз по Теслі Model Y. Бачите, лонжерон повністю литий. В нього немає тут п'яток, як ми там звикли бачити на інших автівках. І якщо е, прилітає ззаді удар, то лонжерон в якомусь місці тріскається. Ну от, як бачите, в цьому місці е, добрий вечір. Цей лонжерон, як бачите, там щось, да, ціленький він, тому по ньому питань немає. Тому е, на даній машині це ремонт не критичний. Тут вирізається задня чверть, ця ліва, її вирізали на іншому С Т О, але не змогли нічого зробити, тому що е, не, не мали, не мали досвіду, я так розумію. Тому пригнали машину до нас. Як бачите, зараз машина на стапелі. Башні трохи підтягуємо е, кріплення. Ось у нас корита. Ось у нас зараз підтягнемо, щоб все було рівненько. Потім там наваримо, приваримо і все тут буде окей. По цій автівці взагалі немає нічого критичного, тому що були у нас Тесли, коли лонжерон тріскався, повністю відвалювався от в цьому місці, просто не було куска. І таке теж робили. Так, треба було погратися, але таке теж робили. Тому, якщо по передній частині, да, наприклад, там задній удар самий страшний. Дивіться, ось у нас автівка, в неї передня частина повністю ціла. З передньої частини теж є лонжерони. І якщо вона буде сильно ввалена, це теж треба буде розібрати повністю під капот все. Складно, не складно, але все це теж треба ремонтувати. Але на даному, на даній автівці повністю вся ціла безпека. І за заднього удару вся безпека в нас не спрацьовувала. Тобто ми зараз все це поміняємо, пофарбуємо і, в принципі, передня частина взагалі як нова, і автівка як нова, в салоні інші відчуття. Тому мені більше подобаються Тесли з задніми ударами. Да, складніше, але автівка виходить кращою.